Добрий день, шановні члени журі. Я Баришполь Олександра, вихованка гуртка «Основи ветеринарної медицини», Центр творчості дітей і юнацтва Київщини, учениця десятого Б класу ліцею Білоцерківський колегіум. Хочу представити вашій увазі дослідницький проєкт на тему «Ризик-орієнтований контроль безпечності та якості олії соняшникової різних виробників і розроблення експресних і оптимізованих методик випробувань». На презентації зображено досліджувані зразки, які використовувались в наших дослідах. На даних рисунках зображено процес проведення досліджень соняшникової олії експресними методами, а саме показники свіжості олії за використання нейтрального червоного, визначення фізико-хімічних показників соняшникової олії, спосіб визначення свіжості олії за використання реактиву Неслера. На даній таблиці відображено органолептичні та фізико-хімічні показники оцінки олії соняшникової. На даній таблиці відображено е, жирокислотний склад олії соняшникової, який відповідає чинному стандарту. На даному слайді відображено мікробіологічні показники соняшникової олії. В результаті визначення вмісту токсичних елементів, мікотоксинів, антибіотиків та гормональних препаратів у соняшниковій олії було встановлено, що вміст цих токсичних елементів не перевищував вимог національного стандарту. Вперше нами розроблений спосіб визначення свіжості олії за використання нейтрального червоного. Отже, за результатами випробувань наявності темно-рожевого кольору встановлено, що всі зразки олії були свіжими. Нами розроблений спосіб визначення кольору олії фотометричним методом. Отже, за результатами випробувань встановлено, що найбільший оптичний показник олії у зразку номер три. Нами вперше розроблений спосіб визначення кислотного числа олії за використання спиртово-бензольної суміші у міліграмах натрію H. Отже, за результатами випробувань встановлено кислотне число олій в межах нормативів. Нами розроблений спосіб визначення свіжості олії за використання реактиву Неслера. Отже, утворення жовтого кольору у зразках олії номера один, два та три свідчить про їх свіжість. Таким чином, нами науково обґрунтовано та експериментально доведено доцільність постійного проведення контролю безпечності та якості олії соняшникової, виробленого на потужностях з виробництва харчових продуктів України у разі експортування, згідно чинних національних та нормативно-технічних документів з обов'язковим визначенням його фальсифікації. Вперше проведено ризик-орієнтований контроль безпечності та якості олії різних виробників та розроблено експресні та оптимізовані методики контролювання їх свіжості за використання нейтрального червоного, визначення кольору олії фотометричним методом, визначення кислотного числа олії за використання спиртово-бензольної суміші у міліграмах натрію H, показників свіжості олії за використання реактиву Неслера, що підтвердили свою ефективність та достовірність в отриманих показниках на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка порівняно з іншими якісними показниками національного стандарту. На основі досліджень нами розроблені методичні рекомендації, зображені на слайді. Дякую за увагу.